Мене звати Оля Ігнатенко. Я донька військовослужбовця Ігнатенко Андрія Володимировича. Мого батька не стало 3 вересня 24-го року внаслідок ракетної атаки на інститут зв'язку у місті Полтава. Сьогодні перша річниця з дня його загибелі. Я 100% схожа на тата, я в нього взяла дуже багато рис і зовні, і внутрішньо. І зараз після його загибелі я також відчуваю, що наче якась частина його стала більше проявлятися в мені. Ми родом з Миколаєва, мій тато родом з Миколаєва, я там народилась, виросла, також як і моя сестра. Моя мама родом з Тернополя, тобто до своїх там 23 років я жила в Миколаєві з батьками. Говорячи про свого тата, він завжди для мене був татом. Неважливо, скільки мені років було, навіть в 30 років, я завжди відчувала себе поряд з ним дитиною. Він такий типовий, типовий батько, він завжди стояв горою за свою сім'ю. Він виховував двох доньок, я сестра, мама, потім в нього народилися онучки в моєї сестри, донечки. І він був таким типовим чоловіком для нас. Це було таке неймовірно сильне плече, він завжди був на нашому боці. Я знала, що завжди він нас захистить, він ніколи не дасть нас в образу, ніколи. Він був настільки патріотичною людиною, хоча ми з півдня України, але він неймовірно сильно був патріотом ще до повномасштабної війни, ще до 2014 року. Він завжди мені казав: від росіян, від кацапів ніколи не чекай нічого доброго, це такі люди. Він дуже багато читав історії, і світової історії, і історії України. Так вийшло, що ми війну зустріли в різних куточках України. Сім'я моя в Миколаєві, я була в Києві. Я прийняла рішення з Києва їхати на Західну Україну, так як безпечніше. В нас тут родичі моєї мами, сім'я. І я дуже довго вмовляла свою родину також переїхати, тому що я дуже за них переживала. Я їх вмовила приїхати в Тернопіль, і це був такий не дуже щасливий день для мене, тому що наче якийсь як камінь з плеч впав, я знала, що вони вже тут, тут безпечніше, це не Миколаїв, тому що я дуже переживала, чи не буде там окупації, чи буде зв'язок. Вся моя сім'я переїхала, і наче ми всі були разом. Коли вони переїхали в Тернопіль, тато відразу пішов до військкомату, став на облік, але на той час він вже був пенсіонером, вже було 53 роки, майже 54. Він був тимчасово непридатний до служби, тому що в нього були там проблеми, трошки нюанси зі здоров'ям. Але він завжди казав, що я хочу йти захищати. Він не сидів на місці, Хоча він був пенсіонером, але він пішов працювати у дорожню службу. В якийсь момент їх почали відправляти у відрядження на Сумщину. Там вони робили фортифікаційні споруди такого роду для військових, там такі як медпункти під землею, можна сказати. Він цим також дуже пишався, вони їх зробили багато. І він взагалі, от тато, він був такою людиною, він все вмів робити. Він був дуже фізично в гарній формі, і він міг все робити руками. Тобто будь-що, щоб він не взявся, він все міг робити. Причому це була його і творча сторона дуже розвинена, тому що тато неймовірно гарно малював. І також якісь професійні навички, тобто електрика, сантехніка, щось зробити руками. Це все він, до цього він був дуже спритний, і він був дуже трудолюбивим, дуже. Він ніколи не міг сидіти на місці, він вставав в 5-6 ранку, і йому потрібна була якась активність. Я була за кордоном тоді, і в мене був день народження 2 липня, і я щось відчула, що щось не так в голосі мами, щось не так в голосі сестри. І я кажу, ну що таке? Мама каже, ось тато пішов поновлювати дані, і його мобілізували на службу. І мама каже, я так переживаю, ми його так проводжали. І в той момент я кажу, мам, так він же ж цього хотів. Ну, це був його вибір, він би ніколи в житті не відмовився чи не намагався би якось цього уникнути. Тобто він якби чекав все одно цього моменту. І я пам'ятаю так один добре його дзвінок, я поверталась за кордону, він тільки пішов на навчання, його призвали до військової частини А-5003 3-го піхотного батальйону до Ужгорода. Там він проходив навчання. Я перетинала кордон, якраз поверталась в Україну, і він мені тоді сказав: доць, я ось тут вчуся, каже, я, каже, такий, тут відчуваю себе таким молодим, каже, ми тут бігаємо, в нас стрільби. Він каже, вже нікуди не їдь за кордон, каже, бо я тепер буду тут тебе захищати. І в той момент я зрозуміла, що ці слова «я буду тебе захищати», це вони в мене в голові досі. Тому що я розумію, що його загибель, я досі відчуваю цей захист. Неважливо, в якому це просторі, я розумію, що в цьому матеріальному світі його вже немає, але я дуже сильно відчуваю його присутність і досі. Далі він проходив навчання, і в якийсь момент, це був кінець серпня, його дуже терміново відправили до Полтави проходити фахову підготовку, так як він служив ще в армії в Радянському Союзі, в нього було звання старший старшина, зв'язист. І його відправили проходити фахову підготовку до Полтави.
Це якось було так сумбурно, дуже швидко. Він каже, нас терміново відправляють в Полтаву. І тоді вже було якесь перечуття. Ну, мені та поїздка якось не, ну, серце в мене було неспокійне. 1 вересня все добре, 2 вересня все добре, 3 вересня приліт по інституту зв'язку. І я читаю новини, бачу дуже страшний приліт. І я мамі кажу, а ну, давай до тата наберемо, чи все добре. І ми дзвонимо, він не бере слухавку. І я не подумала, що щось могло статися. Думаю, ну, може, там їх залучили, там завали розгрібати. Перша думка моя була, ну, вони ж мали бути в укритті. Пару годин він не виходив на зв'язок. І вже тоді психологічно я намагалася шукати виправдання, що, напевно, немає зв'язку, напевно, вони розгрібають завали, допомагають, можливо, там якась метушня, йому просто не до телефону. Цілий день ми провели в цих пошуках, дзвонили командирам, дзвонили в усі соціальні там номери, які були вказані, соціальної підтримки, в морги, в лікарні. Ніде не було ніякої інформації щодо нього. І, напевно, це то 3 вересня минулого року, це був самий жахливий день мого життя, тому що ти себе намагаєшся обманювати тим, що, напевно, все добре, і в тебе залишається якась надія. Але під кінець дня вночі ця надія потихеньку почала згасати. Наступного ранку мама поїхала в військкомат, щоб написати заяву, так як людини немає, ми не можемо з ним зв'язатися, ми розуміємо, що, скоріш за все, він був там. Військкомат приймає заяву, каже, чекайте 3 дні, ми будемо розглядати, шукати. В той момент командири кажуть, ми так само чекаємо інформацію, як ви, списків немає, нічого немає. Це було десь обід, напевно, 4 вересня. Мені подзвонив наш родич, він мав контакти командира, і він каже, Оля, ти нікому нічого поки що не кажи, але, скоріш за все, він 200-й. І саме було складне це нікому нічого не казати, тому що сестра, ми всі були розгублені, мама розгублена. І я просто з цією інформацією в якийсь момент просто отак сиділа на кухні і намагалась не видавати жодної емоції. Хоча, напевно, підсвідомо я вже розуміла, що це правда. В якийсь момент ми подзвонили на номер служби, в якої були списки якраз поранених, додзвонились до них, і вони кажуть, він загинув, дуже сухо. Тобто не було такого, щоб нам хтось до цього підготував, знаєте. Я зрозуміла одну річ, що зараз мені не треба видавати ніякої емоції, хоча в мене всередині просто наче якийсь світ обірвався, у мене був шок, я не могла повірити, але я розуміла, що мені треба зібратися, тому що в поганому стані була мама, сестра, це були дуже сильно такі неконтрольовані емоції. І, напевно, я була єдина, хто міг трошечки себе триматися і бути в якомусь такому більш-менш адекватному стані емоційному. І тоді я собі дала таку установку, що в мене є два виходи: або здатися, бути в траурі, бути в стражданнях постійних, жаліти себе, стати якоюсь жертвою обставин, або просто прийняти той факт, що тіла немає, але залишилась його душа. І тоді я в нього попросила дати мені сили і енергію це все пережити, тому що я знала свого тата, і він жодну ситуацію в житті не драматизував, і він завжди все зводив до того, що все буде добре, в нього було неймовірне почуття гумору. І я тоді думаю, тато, просто дай мені сили пережити це і прийняти, пережити, і дай мені сили і енергію просто з цим впоратись. Я відчуваю, що він тут так є, і він мене завжди підтримує, він мені часто сниться, і ми з ним говоримо. У нас було дуже багато планів, він був людиною сімейною, як і ми всі, у нас дуже сильні сімейні цінності. І я б йому сказала, що ми тримаємось разом, і його мрія побудувати будинок, він дуже хотів таке якесь одне велике місце, куди б могла збиратися вся сім'я, онуки, правонуки. Я б йому сказала, що ця мрія колись реалізується, і ми будемо всі збиратися. І ці його плани не були марними.